Проблеми з водою в селах громади, змагання ветеранів війни та шиномонтаж на ВУКГ. Ці та інші теми обговорювали на щотижневій апаратній нараді в міській раді в понеділок, першого липня. В Бориспільській громаді попри спеку підвищилася кількість хворих на інфекційні захворювання. Про це прозвітував директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жернов.
За тиждень надали допомогу дві тисячі шістсот тридцять два пацієнти, але поряд з тим незначно підвищився ріст на інфекційні захворювання, ну, ГРВІ, що не дуже типово для кінця червня, початку липня. Ну, цілком працюємо без, без зауважень в штатному режимі. Надаємо допомогу на, на, на похованнях та також на інших медичних супроводах.
Свердловина, яка є в селі, виходить з ладу щотижня, каже директор Бориспільводоканалу Олександр Гануш.
Там свердловина на неділю приходиться по три-чотири рази виїжджати, очищати е, фільтр грубої очистки, бо скважина потихеньку. Ні, ну від Володимира Володимировича це не залежить. Е, свердловина одна, яка, не дай Бог, щось з нею приключиться, люди остануться без води. Е, в тій санзоні, де є свердловини, буду просити е, якимось путем Вячеслава Ніколаєвича, щоб е, чи може закладали кошти, там іще є на Сіноманський горизонт, бо на даний час люди користуються бучакською свердловиною, а Бучак – це шістдесят п'ять метрів десь, це мелка свердловина, хоча по бак-показниках вона е, на даний момент поки е, справлялась зі своїми задачами, але якщо вона запіскує по-настоящему, її ремонтувати неможливо. Прийдеться або перебурювати, або ремонтувати в тій санзоні, Володимир Володимирович знає, там є сіноманська свердловина, яку треба промити, прокачати, але іменно для бурової організації, які можуть стати станком, стендером, все промити. Ми таку роботу самі, водоканал, у нас нема для цього, не зробимо. В грошах це буде приблизно десь триста п'ятдесят — чотириста тисяч для того, щоб її оживити, це що Володимир Володимирович знав. І по е, часу це займе десь біля місяця, тобто, щоб знав, що люди десь біля місяця можуть лишитись без води.
А в Рогозові тривають роботи зі встановлення лічильників на воду, каже староста Тетяна Скрипка.
Рогозівський старостинський округ працюємо е, з водоканалом зараз і дякую керівництву, що дослухались до мене по відношенню, щоб Я періодично формую такі оголошення, робимо разом роз'яснення, щоб більше абонентів і людей підключалися, тому що, знаєте, як воно в селі звикли, що тая вода совхозна, вони навіть її так і називають, що це совхозна. На жаль, вона вже ні, потрібно ставити лічильники мокрохідні, все, але люди читають, прислухаються, і зараз ми ще продлили цей перехідний період на десять днів. Люди йдуть і сьогодні йдуть, і взагалі Галя працює і після обід виїжджає, і пломбуємо, і робимо роботу всі разом.
Комунальне підприємство ВУКГ відтепер надаватиме послуги з вантажного шиномонтажного комплексу, повідомив директор підприємства Роман Шепель.
Маленьке оголошення. К П ВОК відкриває для себе новий вид діяльності, як шиномонтажні послуги для вантажних автомобілів. Тому всіх запрошуємо, як фізичних, так і юридичних осіб, заключати з нами договір. Надамо якісні шиномонтажні послуги.
Попри спеку, вихідні були спортивними, зауважив заступник начальниці управління молоді і спорту Геннадій Яцюта. У суботу, двадцять дев'ятого червня, в селі Артемівка відбувся обласний фізкультурно-оздоровчий захід «Велозаїзд Гетьман Тур». А в неділю, тридцятого червня, управління молоді та спорту долучилось до організації спортивного заходу для ветеранів війни та військовослужбовців «Битва відважних» на стадіоні «Колос» від громадської організації «Серця відважних» спільно з управлінням соціальної та ветеранської політики. Учасники змагань виконували вправи з різних видів спорту – жим лежачи, армреслінг, вправа на тренажері гребля та інші. Такі спортивні заходи сприяють у соціальній адаптації, психологічній підтримці ветеранів, сприяють в інтеграції ветеранів до спортивної спільноти.
Велогонка «Гетьман Тур» завдячую старостату Кучаківському, на якому в основному це пройшло, дуже завдячую патрульній поліції, які організували безпеку руху і супроводжували повністю, а також завдячую міському медико-санітарному центру, які також надавали всю допомогу. Варили кашу, грали в футбол, крім велогонки, волейбол. Все це було організовано для Артемівки. Це був, ну, такий великий <laughs> свято, скажімо так. Це вже вдруге проходило. У неділю е, основним організатором це управління соціального захисту та ветеранської політики на стадіоні «Колос» пройшла, пройшов спортивний захід «Битва відважних», до якого були залучені ветерани війни, ветерани війни з обмеженням, з інвалідністю. Захід більш направлений на їхню соціалізацію. Взяло участь двадцять, понад двадцять учасників.
Валентина Ластовка, Павло Челомбітко. Новини Т Р С Бориспіль.